Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві, на такому нашому денному на спільній денній завершальній молитві, цей сьогоднішній день, коли ми знову спільно з вами молимось і свідчимо перед Богом важливість нашого людського життя, свідчимо перед Богом нашу любов і просимо Бога благословення і захисту. Сьогодні ми візьмемо з вами стихи із другого послання апостола Івана. Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а прийняти нову нагороду. Зважайте на себе, щоб не втратити те, що заробили. Бачите, апостол Іван звертається до всіх нас, звертається в цей момент з проханням, щоб ми не втратили свою людяність, не втратили свою любов, не втратили оту Божу іскру, яка є в кожному з нас і яка дарує нам силу жити, дарує нам силу рухатись вперед. Бо саме ось ця Божа іскра, ось ця Божа любов, вона завжди кріпить кожного з нас. Вона завжди нами управляє і тим самим не дозволяє людині чинити гріх. Хтось може назвати цю Божу іскру звичайним словом просто совість. Тобто те, що відрізняє добро від зла. Те, що бачить у людині доброго і не дозволяє людині допуститися до поганих вчинків. Сьогодні є заклик до всіх нас зберегти оце добре в наших серцях, не зважаючи на те, що відбувається.
Бо коли людина не буде зберігати в собі зерна добра, зерна Божої любові, тобто самої любові, вона просто стає злою. І ось цей заклик – зберегти і не втратити, щоби можна було жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Кожен, хто забігає наперед і не тримається Христового вчення, той не має Бога. Хто ж перебуває у цьому вченні, той з Отця і Сина має. Що значить забігати наперед і не триматися Христового вчення? Це людина, яка не дотримується Божих заповідей, і людина, яка йде проти Божої волі. Тобто вона хоче жити по своїх законах. Вона хоче жити за власними принципами. Вона створює свій власний світ, руйнуючи при цьому світ довкола. Так свій час зробив диявол. Так свій час він спокусив Адама і Єву, щоб вони забігли наперед, тобто порушили Божу заповідь і втратили все. От коли ми молимось молитву «Отче наш», там і звучать оті слова: «І не веди нас у спокусу». Тобто не дозволь нам якраз бігти наперед Бога, поперед Бога. Тобто виставляти себе поперед Бога, піддаватися оцій спокусі, бути вищим за Бога.
Той, хто це робить і ставить себе на місце Бога, він не буде ніколи щасливим. Це не принесе йому щастя. Адже що значить бути з Богом і бути щасливим? Це бути в тому стані, коли про тебе хтось завжди піклується. Я думаю, що кожен з нас переживав ось цей момент, знаєте, коли ти приходиш, тебе запрошують в гості. І накрити гарний стіл, тобі подали смачні страви, прибрали стіл. Тебе нічого не обходить. Розумієте? Про тебе потурбувались. І от саме цей момент. Жити з Богом – це дозволити, щоб Бог про тебе турбувався. А бігти поперед Бога – це навпаки. Мені не потрібна його турбота. Це відкидати будь-яку допомогу. Тож сьогодні і апостол Іван закликає всіх нас про цю турботу, щоб ми дозволили Богові про себе турбуватися, щоб ми довірилися повністю Богові і Його волі, щоб ми не бігли поперед Нього, тобто не робили з себе богів, а завжди знали і пам'ятали, що перебуваючи в Божій любові, ми є самі тоді непереможними. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, в цей сьогоднішній вечір. Даруй мирний і спокійний сон людям, які всій Україні, а наших військових, Господи, кріпи в цей вечір. Даруй їм силу протистояти ворогові і звільняти нашу Україну. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти всіх медиків, волонтерів, водіїв, людей, <clears throat> які перебувають в оточенні чи в полоні. Захорони і захисти всіх комунальщиків, які усувають наслідки цієї війни. Даруй, Господи, нам перемогу, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра наш день розпочнеться з 8 годині із молитви, з Божественної літургії, а в 9 годині ми продовжимо нашою спільною молитвою при Стрітинській свічці. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу і Україну. Слава Ісусу Христу!